Усім привіт! Мене звати Альона, я дуже рада бачити себе на сторінці. І сьогодні перше своє відео у 2026 році я хочу почати з розпаковки книжок, які я собі придбала у 2025-му. Я їх собі купляла, але ще вам їх не показувала, тому готова зараз показувати. Перша книжка, з якої я хочу почати, це книжка, називається вона «Ретрит» від авторки Сара Пірс. Вона нам з вами розповідає другу частину книги, яка також називається, ну, вона називається «Санаторій». І це друга частина виходить цієї книги, друга серія. Я її придбала, тому що вже вийшла третя, а я ще не прочитала другу. Наступна книга, яку я хочу вам показати, це книга 1794. Я прочитала 1793 і придбала 1795, але ніде не могла знайти саме другу частину книги. Я не хотіла купувати онлайн, мені саме хотілося знайти офлайн, і ось нарешті, спустя півроку, напевно, я нарешті її знайшла, чому дуже сильно рада. Наступна книга — це Бріджертони. Я дуже не хотіла купувати це, типу, дуже довго вагалась, тому що це книга про романтику, а я таке не читаю, але це Бріджертони, і виходить скоро новий сезон, я дивилася серіал, тому я не можу не прочитати книгу. І також книга у нас з вами є «Посібник з убивства для хорошої дівчинки». Я хочу зібрати ось цей відбиток, <laughs> тому я буду читати всі частини. Я не хотіла купувати, чесно кажучи, цю книгу, тому що, ну, вона дорога достатньо, тому мені не хотілося. Але я подумала, що настав час. І наступна покупка — це книга Тес Геррітсен «Гра з вогнем». Це нова книга, яка вийшла в цьому році. Я вже її прочитала, до речі, і готова дати свій відгук. Вона, бачимо, дуже маленька, якщо ми будемо порівнювати з іншими книжками. Вона з вами розповідає про гру, де з п'єсою, яка називається «Вогонь». І книжка українського автора Дмитра Палія, яка називається «Порожній пазл». Я її придбала, я побачила відгук в буктоці про те, що це дуже класна книжка, і вирішила її придбати. І ось вона в мене, я її також вже прочитала ще у 2025-му і буду купувати вже другу частину, бо скоро буде виходити навіть третя. А якщо ви читали якісь з цих книг, напишіть, будь ласка, ваші враження в коментарях. Дякую всім за перегляд цього відео.